Ти любиш будь-які мотивуючі фрази, відео і так далі. Але що з цим робити? Бо знаєш, ну, ми послухали, ми надихнулися, а, полетіли. А що далі? А далі arbeiten. <laughs> Вибачте, як себе змусити? Я саме зараз говорю навмисно слово змусити вмотивовано працювати. Можливо, ти зараз скажеш, які несенітниці я несу. Ні, насправді це дуже-дуже важливо. Якщо ти досі не підписана на мій канал, то підпишись, якраз саме час. Тут багато лайфхаків. Ми завжди рухаємося в трьох напрямках. Перший напрямок – це я хочу, я хочу. Це, знаєш, це якраз той перший пункт мотивації. Друге питання, чому ми зупиняємось, чому ми не рухаємося? Бо там підсвідомо або свідомо стає відсутність відповіді на питання після «я хочу». А я можу це зробити? Тобто, якщо я хочу, хочу, хочу кабріолет, але я зараз його собі не можу дозволити, що? Правильно, ти взагалі нічого не будеш робити. Бо для того, щоб почати робити, тобі треба оцю ступеньку піднятися на «можу це досягти». Тобто, ти починаєш працювати, змінювати, вдосконалювати навички, ти вже можеш отой кабріолет собі отримати. Але третє питання, а воно мені треба? М-м, от якраз воно і є ключовим до твого руху. Чуєш мене? Тобто, поки будь-яка мрія, бажання не перетвориться в твою потребу, ти її не здійсниш. Згадай, ти дійсно здійснюєш купу своїх бажань тільки тоді, коли воно тобі справді треба. Поділись своїми інсайтами просто зараз. Пиши, пиши, це корисно і тобі, і тим, хто буде дивитися далі.